Ситуація у Покровську дійшла до межі. Вороги спробували зробити останнє оточення, аби відрізати наших оборонців та покінчити з цією багатомісячною кампанією. Вони рушили вперед і вже здавалося, що у них все вдалося, але різко на окупантів посипалися клуби вогню. Рашисти масово спалахнули, а їхня техніка вибухнула. Справжнє диво врятувало наших бійців, і награна перемога ворогів стала повним розгромом, хоча не обійшлося і без втрат. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Обстановка в Покровську та Мирнограді контрольована, пишуть медіа із посиланням на слова офіцера відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Сергія Окішева. Сили оборони продовжують зупиняти росіян біля та в самому Покровську, а також неподалік Мирнограда. Українські захисники мають повний контроль над Мирноградом, а в Покровську триває знищення окупантів, які туди просочилися. Навіть якщо ворогу вдається одиницями особового складу просочитися в Мирноград, то українські війська їх знаходять та знищують, зазначив він. Речник зауважив, що окупанти планують закріпитися на півночі Покровська та перерізати логістичні шляхи, які є на цьому напрямку. Однак саме ту частину міста бійці успішно зачистили, що заважає намірам ворога втілитися. Сьомий корпус зупиняв росіян у межах Покровська і раніше. Тоді стало відомо, що на півночі міста просування агресора було зупинене, адже українські захисники провели серйозну зачистку від ворожих піхотинців. Військовослужбовець Зе Ес У Олександр Бабак припустив, що росіяни біля Покровська шукають та підтягують нові резерви, адже зазнають там великих втрат. Ворог хоч і заходить в місто, але довго там не залишається через контрнаступ сил оборони. Водночас затишшя із штурмами окупантів може бути тимчасовим. Президент Володимир Зеленський тим часом наголосив, що саме завдяки десантним військам тримається Покровський напрямок та Донецька область від російської окупації. Завдяки нашим Д Ш В тримається Покровський напрямок, Добропільська операція та тримається наша Донеччина, наша Харківщина, наші південні області. Героїчна Курська операція теж стала можлива завдяки силам наших десантників. Він наголосив, що без результатів Д Ш В неможливо уявити сильні результати України. Про те, як українські захисники працюють в районі Покровська, розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його послухаємо.
У российских оккупантов на южных окраинах Покровска замечено появление техники. Это не броня, это автомобильная техника, это такие скоростные легковые машины. Вот они, да, они прорываются в Покровск, но как только их обнаруживают, как только они появляются там на улицах Покровска, на окраинах, сразу же по ним начинают работать операторы дронов. Кстати, видите, даже погодные условия заставляют наших операторов учиться работать в условиях плохой видимости. Несмотря на туманы, которые, которые стали довольно частыми, особенно в утренние часы и в вечерние часы. Несмотря на туманы, наши, наши операторы довольно успешно борются с вражеской пехотой. Тем более, что там температура понижается, и уже никакие плащи, никакие укрытия. Тепловизор видит российских оккупантов даже в подвале.
Ну а тим часом політичний та громадський діяч Віктор Андрусів заявив, що успішна оборона міста має шанси тільки коли це відбувається на підступах. На його думку, відстояти місто із рашистами всередині важко і мало реалістично. Вони за ціною не постоять, а у нас інших перспектив, як берегти людей, немає. Далі пряма мова. Разом із тим потрібно розуміти дуже просту річ. Рашисти зупиняються тільки коли мертві. Якщо їх не ліквідовувати у Покровську, то це просто доведеться робити за Покровськом. Зараз ситуація стає дуже схожою на Бахмут. Після тої битви рашисти були змушені перейти в оборону через неймовірно високі втрати, а ми пішли у контрнаступ. Але, як виявилося, оборона Бахмута теж обійшлася нам дорого. Ми спалили дуже багато боєприпасів і не змогли пробити оборону росіян. Я не можу сказати, що краще обороняти Покровськ чи відступати, але я знаю, що найважливіше берегти людей, бо без них оборони не буде вже ніякої. Кінець цитати. Наразі ж ситуація в Покровську складна. Ворог руйнує місто, закидаючи його керованими авіабомбами. Про це сказав і Сергій Третяк з позивним «Буржуй», командир шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка тримає оборону на найгарячішій ділянці фронту під Покровськом. Він зазначив, що його бригада воює на півдні від Покровська. По факту Покровськ – це наш тил, якщо говорити грубо. Тому це створює нам дискомфорт досить великий і найбільша проблема – це логістика. Піхота в нас воює за межами міста, а в Покровську є сутички із противником. Стрілецькі бої, розповів Третяк. За його словами, ворог просочувався в місто малими групами. Він додав, що наступ росіян ішов накатами. За день могли йти в наступ до сорока людей, але при цьому йдуть двійками, тобто по двоє росіян, котрі просуваються кожні п'ять-десять хвилин. І поки відбувається зосередження у наших військових на перших двійках, то якась четвірка чи п'ятірка, двійка вже може пролізти. Буржуй акцентував, що це все накопичення відбулося не за один день. Третяк зазначив, що раніше пілоти дронів вели полювання на росіян, летіли по певному маршруту і знищували техніку і особовий склад противника. За його словами, зараз це робити важко, бо додалося роботи на передньому краю. До того ж, за словами військового, у росіян є перевага в кількості дронів. Третяк розповів, що окупанти збільшили кількість ударів кабами по Покровську. Зокрема, за добу може бути до сімдесяти кабів. За його словами, повторюється історія, коли росіяни просто знищують українські міста. Міста, якщо врахувати попередній наш досвід, у який заходив противник, вже не підлягають відновленню. Дешевше нове побудувати, ніж відновлювати. Ну а тим часом Інститут вивчення війни оцінив ситуацію на фронті. За даними аналітиків, росіяни мали успіх на трьох напрямках, а Зе Ес У на одному. Так, російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку, а саме вздовж східного лівого берега річки Оскіл, на схід від Голубівки, північніше Куп'янська. Про це свідчать геолокаційні кадри. Ще один пов'язаний із Кремлем блогер повідомив, що російські сили накопичуються на східних околицях Лимана і готують логістику для підтримки наступу на місто.
Окупанти також просунулися в районі Сіверська, а саме на схід від міста та в центральній частині Дронівки, північний захід від Сіверська. На це вказують геолоковані відео від восьмого та дев'ятого листопада. Загарбники мали успіх і на Гуляйпільському напрямку, що на Запоріжжі. Геолоковані відео показують, як російські військові піднімають свої прапори в декількох місцях в селі Рибне на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про імовірне захоплення населеного пункту. Речник однієї з українських бригад, що воює на півночі Харківщини, підтвердив накопичення близько шестисот російських військових поблизу Вовчанська. За його словами, російські війська продовжують використовувати тактику малих піхотних груп і не застосовують важку техніку в цьому районі із червня двадцять п'ятого року. Також військовий додав, що командування Росії має ширші цілі на півночі Харківщини, ніж просто захоплення Вовчанська. Ну а тим часом українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Константинівська, Дружківка. Знімки свідчать, що Зе Ес У просунулися в південній частині Часового Яру на схід від Константинівки, у районі, який Міноборони Росії оголосило, мовляв, повністю захопленим. Також Генштаб Зе Ес У повідомив про запеклі бої біля Залізнянського, північний схід від Константинівки, що свідчить, що росіяни не контролюють це село. Темп російського наступу на Покровському напрямку тимчасово знизився. І С В не зафіксував тут доказів нових просувань ворога, і це говорить про те, що окупанти сповільнили наземні атаки, щоб підтягнути підкріплення і розширити логістику на південь від Покровська. За даними джерела, наближеного до української розвідки, російські війська присутні в більшості районів Покровська, але не можуть оточити місто, оскільки проводять лише диверсійно-розвідувальні операції із південного боку міста. Окупанти перекидають мінометні розрахунки та операторів дронів, щоб активніше бити по українських лініях постачання. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.